Крипта — скам, говорили вони тобі. Тим часом тільки за кілька днів біток виріс з 79 тисяч до 94,5 тисяч баксів. Каталізатором такого росту стала зміна керівника SEC. Власне, новий керівник SEC Пол Аткінс відомий тим, що він досить таки м'яко ставиться до регуляторної політики та виступає за обмеження жорсткого регулювання ринку. Очікую подальшого росту крипти. Зараз тобі поясню чому. Зараз у SEC знаходиться 72 заявки різноманітних токенів щодо виходу їх та затвердження на фондовий ринок. Як тільки ці заявки будуть схвалені, крипта піде уверх. Точково це буде, звичайно, що відбуватися на тлі загальної тенденції до зростання. Тому потрібно уважно стежити за новинами та уважно стежити за інформацією. А інформацію про те, яка реально допомагає заробляти у криптовалюті, я розміщую у своєму TikTok, знімаю постійно відео, якщо ти за мною стежиш, а також пишу у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм шукай у шапці цієї сторінки. Переходь, підписуйся і давай заробляти.